Всім привіт! Я рада вітати вас знову на нашій дерматологічній платформі CUTIS online clinic. Сьогодні говоримо про трендові засоби для догляду за шкірою, про сироватки. Майже кожний пацієнт сьогодні питає, чому обирати сироватку? Чим вона відрізняється від, наприклад, кремів або флюїдів? Чи можна їх поєднати і як правильно застосовувати ці трендові засоби? Давайте розберемося, в чому саме пріоритет сироваток. Сироватки – це дерматокосметичні засоби, які складаються з дуже активних, висококонцентрованих інгредієнтів. Вони здатні проникати глибоко та вирішувати цілий спектр дерматологічних питань: фотостаріння, поява зморшок, гіперпігментація, тьмяність та чутливість шкіри і навіть рубці постакне. В чому ж переваги використання сироваток? Ще раз зазначу, це наявність активних інгредієнтів. Легка текстура, яку можна використовувати пацієнтам як з жирною, так і з сухою шкірою. Можна підібрати сироватку, яка буде вирішувати спектр саме ваших дерматологічних питань, а також використовувати декілька сироваток впродовж дня. Як обрати сироватку? По-перше, потрібно визначити, яку саме проблему зі шкірою ви хочете вирішити. Далі зверніть увагу на наявність певних потрібних саме вам інгредієнтів. І обов'язково притримуйтесь правил використання цих засобів. Давайте розглянемо деякі сироватки, які ви можете придбати в аптеці та використовувати щоденно для догляду за шкірою. Сироватка Гіало B5 від La Roche-Posay. Для кого підійде цей засіб? Для людей з сухою, зневодненою та чутливою шкірою. Якщо ви хочете відновити свій водний шкірний баланс, тоді цей засіб саме для вас. В склад цієї сироватки входять два види гіалуронової кислоти – низько- та високомолекулярна. Таке поєднання забезпечує глибоке зволоження поверхневих шарів шкіри та відновлення її пружності. До активного складу цієї сироватки також входить вітамін В5, який забезпечує зволоження, відновлення та захист шкіри. Ви можете використовувати цю сироватку як вранці, так і ввечері, поєднувати з будь-яким кремом або флюїдом, і вона забезпечить сяєння та пружність вашої шкіри. Інтенсивна антивікова сироватка Ретинол B3 від La Roche-Posay. Кому підійде саме цей засіб? Якщо ви маєте зморшки дрібні або глибокі, ознаки фотостаріння, гіперпігментацію або тьмяність шкіри, ця сироватка саме для вас. В цій сироватці багато інгредієнтів. Перш за все, це чистий ретинол, вітамін А, який є активним антивіковим компонентом. Він зменшує ознаки фото- та хроностаріння і візуально не так помітні ваші зморшки.
Ретинил пальмітат – ретинол поступового вивільнення. Ця діюча речовина забезпечує поповнення ліпідів шкіри, омолодження та відновлення. Підходить для чутливої шкіри. І вітамін В5 ніацинамід, який міститься в сироватках з ретинолом як компенсувальний компонент, який буде забезпечувати зменшення запалення та чутливість шкіри. Використовуйте сироватку з ретинолом тільки в вечірній час. Наносьте на суху очищену шкіру. А вранці обов'язково використовуйте сонцезахисні засоби, тому що саме ретинол сприяє підвищенню фоточутливості шкіри. Наступна сироватка Pure Vitamin C10 від La Roche-Posay. Показаннями для використання цієї сироватки є тьмяність шкіри, зміна її кольору та рельєфності і поява дрібних зморшок. Склад цієї сироватки дуже багатий. Перш за все, це наявність активного антиоксиданту вітаміну С, який забезпечує відновлення вашої шкіри. Саліцилова кислота, яка сприяє повільному відлущенню поверхневих шарів шкіри. Нейросенсин зменшує подразнення, запалення та чутливість вашої шкіри. Наносьте сироватку Pure Vitamin C10 вранці або ввечері, можна поєднати її з кремом або флюїдом і не забувайте використовувати сонцезахисні засоби. Рекомендую звернути вашу увагу на два сонцезахисні засоби від La Roche-Posay. Перший – це Anthelios Oil Correct, який підходить для людей з жирною та комбінованою шкірою. І Anthelios UV Immune 400, який створили саме для чутливої шкіри. Використовуйте ці засоби перед виходом на вулицю, і ваша шкіра буде захищена від ультрафіолетового випромінювання. Сподіваюсь, я відповіла на ваше питання, і ви тепер знаєте, як обрати сироватку саме для своєї шкіри. А я нагадую вам про те, що ви кожного дня можете отримати онлайн-консультацію на нашій дерматологічній платформі CUTIS online clinic. До зустрічі!